Я взяла ідею з фільму про Джокера і додала елементи в вигляді карт. Я хотіла з ним показати, що саме клоуни, вони здаються такими веселими, але їм часто боляче всередині.
Загадкові феї, моторошні вампіри, чарівні відьми, фантастичні істоти та персонажі хорору. 31 жовтня ці загадкові створіння зібралися в молодіжному просторі «Думка», аби відсвяткувати Хеловін по-прилуцьки. Молодь прийшла в яскравих образах. Казкову атмосферу створювали прикрашені стіни та найголовніший атрибут американського свята – гарбуз. За словами юних прилучан, Хеловін – це гарна нагода проявити себе, показати свій стиль і фантазію.
Це дуже суперово, тому що ми підтримуємо традиції не лише нашого народу, а й інших народів. Це щось незвичне для нас, і це досить класно.
Кожен образ мав свою історію. У когось ніжну, у когось готичну, а у когось з ноткою гумору.
Ідея прийшла до мене взагалі спонтанно, тому що я не знала взагалі, що робити. І просто якось сіла і знаю, що я вмію робити, намалювала. І це вийшло щось між куклою Анабель, між зомбі і всім таким.
Анна Степаненко говорить, Хеловін у молодіжній раді відзначає вже не вперше. Минулоріч свято жахів прогриміло у міському будинку культури.
У нас була вечірка, у нас була музика, солодощі, танці, співи. Тобто було дуже весело. А це вже вдруге, що я беру участь в такому святкуванні.
До святкування Хеловіну цьогоріч долучилась і Валерія Галета. В своєму образі дівчина поєднала різні елементи фільмів жахів.
Тут зібрано, можна сказати, все. Тут є і павутинка, і шрами, ну і <laughs> рубашка, яка в червоній фарбі. Ось так я його і вибрала. Я хотіла додати більше цієї естетики Хеллоуіну, щоб було одразу видно, до якого свята я готувалася.
Дівчина каже, радіє з того, що свято в Україні набуває популярності.
Мені дуже подобається, що саме зараз він набуває популярності, тому що я можу зрівняти те, що було раніше, коли його майже взагалі не святкували, і те, що зараз більш його популяризують, мені це дуже подобається.
Яскравим образом вражала і Карина Локтіонова. Як говорить, макіяжем надихнулася в соцмережах.
Я спочатку почала шукати в Пінтересті та в Тіктоці. Потім знайшла, що я хотіла в Пінтересті, і знайшла, як його роблять в Тіктоці, і почала його робити. За хвилин 20-15 я зробила. Але були неполадки, що інколи він стикав або тощо.
31 жовтня Карина свято Хеловіну відзначала двічі. Активності організовували і в її школі. Як каже дівчина, охочих створити цього дня яскравий образ та здивувати своїм макіяжем досить багато.
Навіть в моїй школі сьогодні відмічався Хеловін, та наразі, як видно, дуже багато новеньких прийшли, які відзначають Хеловін. Я вважаю, що це праздник прикольний, можна би так сказати.
То, що можна виражатись, як дитина сама хоче.
Авторський макіяж лісової мавки створила Олена Гмирь.
Свій сьогоднішній макіяж у мене створився дуже спонтанно, і я взагалі не планувала робити його таким, яким він є, але він, на мою думку, дуже чудовий. В своєму образі я хотіла показати якусь магію з природою, і під моїм оком можна побачити листок. І, на мою думку, це просто дуже чудовий образ.
Тож як казкові та міфічні істоти відзначали Хеловін в молодіжному просторі?
Сьогодні ми будемо дивитись фільм «Кораліна». Також ми пограємо з молоді в ігри і під музику хеллоуінську потусуємось.
Хеловін – це вже не просто запозичена традиція. Це спосіб об'єднатися, розвіяти втому та подарувати собі трохи свята.